Я без тебе нічого не значу, мов пилинка у чистому полі, а з тобою, здається, неначе найщасливішу маю я долю, а з тобою і темні ночі я без страху в житті долаю, бо твої наді мною очі, наче зорі завжди я знаю, і я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без світу, а з тобою відкрите небо, а з тобою я буду жити, і я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без світу, а з тобою відкрите небо, а з тобою я буду жити. Твої руки в глибоких ранах шлях до неба мені вказали, слід кривавий горить вогнисто, там, де ноги твої ступали, наче маки червоні в житті, бачу я твій вінок терновий, він для мене, мов сонце світить, в ньому бачу життя я нове, і я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без світу, а з тобою відкрите небо, а з тобою я буду жити, і я знаю, що я без тебе, мов весна, що прийшла без світу, а з тобою відкрите небо, а з тобою я буду жити.
Слава Богу за сьогоднішній день, за час, за те, що ми могли зійтись разом і щоб в місті прославити Бога, тому що ми співали послідну пісню вже «Без тебе я нічого». Ну, то ще вопрос. То ми говоримо, що ми без нього нич, але в той самий час ми можемо много зробити, чи ні? Я думаю, що від нас багато залежить, що ми робимо, як ми йдемо, як ми поступаємо. Як сьогодні браття так вже много попроповідували, так нас навчили, що я вже не знаю, що й читати.
Хоч Слово Боже великое, много, і тому я думаю, що ми будемо просто дякувати Богу і славити Його, правда? Є за що дякувати Богу. За те, що всі ми, які є на цьому місці, Бог нам поміг прийти, сохранив всіх нас. Ще нам починало собрання, і, може, хтось чув, що була сирена. І я думаю, як ви відчуваєте то? Відчуваємо ми, що там десь хтось у підвал утіче, хтось стане без життя, хтось потеряє близьких і рідних, хтось навіть дім свій потеряє. А над нами ще Бог являє свою милість, слава Йому. І це стоїть цінити тим часом, який Бог для нас дав. Такий короткий час, 70, при більшій кріпості 80, і далі пише, що сама лучша пора – то труд і болезнь. І ми своє здоров'я, життя вкладаємо в того, щоб навколишньо то, що нас окружає, щоб було все прекрасно є. Кожного із нас є двори, каже, хоче цвіточок посадити, пиль протерти в домі, бо було все приятно є. А як би було, як сьогодні було сказано, щоб ми були совершенні, як Отець наш совершенний. Не лише наружність, але внутрішність. Але я хочу сказати, як написано, од избытка серця говорять уста. Чи може бути моя внешність нормальна, коли внутрішність у мене іспорчена? Тому що Слово Боже так каже, язик невеликий член тіла нашого, а кілько огня може накласти на довкола. Але людина, яка знає Бога, вона може його обуздати чи ні. Якщо коня обуздують, якщо кораблі такі великі, а маленькі, там лише ззаду є напрямок, який направляє, куди йти, тим більше ми з вами все можемо зробити. Але, як сьогодні було сказано, без жертви Ісуса Христа ми б ніч не могли зробити. Без общення з нашим Богом ми ніч не можемо зробити. І тому хай Бог нас благословить, укріпить і поможе. Ми будемо дякувати Богу. Тут є подяка Богу за прожитих 5 років, 61 рік. І тут є така подяка, що мамі робили операцію, оказалося, що онкології нема, але що Бог укріпив і піддержав. Я думаю, у нас, як ми піднімали руки, є подяки, є у нас і нужди, правда? Тому що ми живемо в такий час. І ми будемо молитися, але я хочу прочитати Один епізод із житті Ісуса Христа, коли Він був на землі, і де написано про процесі свого життя, як браття вже проповідали, де Христос ходив, там різні люди зустрічалися з Ним. І тут за одного чоловіка написано і так. Когда же подходил он к Иерихону, один слепой сидел у дороги, прося милостыни. Услышав, что мимо него проходит народ, спросил, что это такое? Ему сказали, что Иисус Назарей идет. Тогда он закричал: «Иисус, сын Давидов, помилуй меня». Шедшие впереди заставляли его молчать, но он еще громче кричал: «Сын Давидов, помилуй меня». Иисус остановился, велел привести его к себе, и когда тот подошел к нему, спросил его: «Что ты хочешь от меня?» Он сказал: «Господи, чтобы мне прозреть». Иисус сказал ему: «Прозри, вера твоя спасла тебя». И он тотчас прозрел и пошел за ним, славя Бога. И весь народ, видя это, воздал хвалу Богу. Я думаю, для нас знакома та історія, ми не раз читали. Але важність в тому, де Христос задає питання, що ти хочеш? Я хочу видіти. Сьогодні, що я хочу на цьому місці? Що ви хочете? Ви хочете видіти чи хочете не видіти? Ви представляєте, як сліпому жити? І ви знаєте, колись був заданий вопрос. Каже, ви будете видіти. Помните таке чи ні? Неужели ті люди, яких сотворив Бог, з якими мав общення таке близько, вони ніч не виділи? Вони все виділи, вони знали. Вони були як боги, Адам і Єва були як боги. Чи не так? Але прийшов хтось і казав, що ви не видите, у вас неправильне зрення, вам треба зробити то і то, і ви будете ще ліпше видіти. К сожалению, вони увиділи чи ні? Але що вони увиділи? Увиділи свою наготу, увиділи то, що вони щось не такі, як колись були. І коли вони спряталися, то написано, Бог по милості, по любві прийшов і шукає того чоловіка, якого він сотворив, з яким общався, з яким було, не знаю, що вони ділили, яку бесіду, але я думаю, що Богу приятно було общатися зі своїм творенням. А то вдруг вони щось увиділи. І Бог каже, це не зробили ви то, що я вам сказав, щоб ви не робили того. Ну і почалася ціла проблема життя, яку ми сьогодні даже маємо. Хто винуватий на цьому місці, що ми не можемо казати слава Богу? Та пресвітер, ні. А хто винуватий, що так проповідують? Браття проповідують недобре, сусіда недобре. Як сьогодні браття говорили, всі винуваті. А я не винуватий. Що сталося? А можливо, в мене очі закриті.
Бог колись мені відкрив мої очі, і я прийняв як лічного Спасителя. І коли я зайшов в той молитвенний дім, для мене були всі браття і сестри святі, великі, наслідники неба. Я їх любив, обнімав. Пройшов якийсь час, мені не дали, мене не увиділи, мене не замітили. Що таке сталося? Де мої очі? Написано, і тот сліпий казав, Бог каже, що ти хочеш? Я хочу видіти. І сьогодні Бог задає мені питання і вам, що ми хочемо видіти? Я хочу видіти вас, чи ви хочете видіти мене? Сьогодні було сказано таке Слово Боже, що робити? Кого видіти? І апостол Павел підказує, вникай куди? В себя, в учення, занимайся цим постоянно, і ти будеш щасливий, ти будеш правильно видіти. Ти будеш видіти дуже добре. В Слові Божому написано і так много про ті очі. Є духовні очі, а є й фізичні. І тому той чоловік, який отримав фізичні очі, він отримав і духовні чи ні? Написано, і коли він отримав освобождення, то він пішов за Ісусом Христом, радуючись, славля Бога, що Бог йому відкрив очі фізичні і духовні. І я думаю, кожному із нас, ми сьогодні всі можемо помочи своїм очах, надіти очки, видіти краще. Але то, що внутрі же увидіти, то як можна увидіти? Я думаю, ви мене можете видіти тоді, коли я буду з вами жити, чи ні? Тоді буде проява внутрішня моя, і моє життя докаже, як сьогодні браття казали у 5 главі, там дуже добре написано, блаженні нищі духом. А далі Слово Боже говорить так, коли увидять ваші добрі діла, і тоді будуть славити Бога через ваші добрі діла. Коли можеш робити добре діло? Хто на землі перший робив добре діло? Я думаю, тот, який був сам Богом і взяв плоть чоловічеську, став людину. І коли він проходив на землі, то написано, він був іспитан во всьому, кроме гріха. Він пройшов тут путь чистий і непорочний. І тому каже, щоб ми робили так, як він робив, чи ні. І якщо ми будемо з ним жити, мати з ним общення, можливо, раз у неділю, може раз колись, може ще десь, деколи ми знаємо розсуждати, чому Христос цілу ніч десь був на горі? Цікаво, чого Він там був? Що Він там робив? І недавно так браття говорили, а я кажу, браття, ну вспомніть, 18 років, 17, 20, коли ви якось дівча полюбили, кілько би сте з ним були? Наверно, цілу ніч, цілий день, і ще, і ще, і місяців мало.
Це так же. А коли прийшов час, поженилися, та вже й жити не годні до в'яна, щось не виходить. Що сталося? Щось внутрі помінялося, щось недооцінилося. Тому що при житті нашій є трудності, проблеми, переживання. Але Христос сказав, що Він пройшов той путь і може мені і вам помогти чи ні. Для того, щоб бути совершенному в ньому, нам треба мати общення з Ним. І тому деколи бувають наші фізичні очі видять одно, а духовні можуть бути і ніч не видіти. Ви пам'ятаєте того чоловіка, який колись були там, а на них прийшли неприятелі. І каже, подивився, і каже: о, чоловік Божий, все, ми тут пропали. Ти видиш, кілько війська окружило нас. Своїми фізичними очами він правильно видів чи ні, тот слуга. Він видів все правильно. Але чоловік Божий видів ще щось друге чи ні? Видів чи ні? Амінь, він видів. І він каже: Господи, відкрий йому очі. І коли той слуга відкрив очі, та як, він сліпий був чи він видів? Він видів фізичними, але Бог відкрив йому ще духовні очі. І він каже: о, чоловік Божий, ти, які там на тих горах з колесницями огненними, їх ще більше є, у нас є защита. Чому? Тому що з нами Бог. Слава Йому! І тому як важно мені і вам мати то общення з Богом, мати відкриті духовні очі, тому що може деколи бути сліпому фізичному, але духовно бачити, жити з Христом, общатися з Ним. І настане такий момент, коли у вічності Бог відкриє і фізичні очі, і там уже не буде недостатка. Але для того, щоб у вічності мати відкриті фізичні очі, нам треба на землі мати відкриті внутрішні очі, щоб правильно видіти. А правильно видіти дає тільки Бог через Слово Своє. І тому хай Бог нас благословить, хай укріпить наші серця. Як сьогодні було сказано, ми не оставлені самі. Чому? Тому що Ісус умолив Отця, і Він послав на землю Дух Святий, який жиє в нас, який з нами перебуває. Але важність тоді, чи я є з Ним. Написано і так: Господь з вами, коли ви з Ним, і коли ви залишите Його, Він залишить вас. І тому пророка много написано і каже: іди скажи народу моєму, вони мають очі, а не видять. Що сталося? Тому що вони почали робити вчинки погані, які Де Бог казав: возлюби Господа Бога твого, не поклоняйся другим ідолам. А люди зробили ідоли. Сьогодні ми живемо в такий час, коли обстановка кругом тяжка, і нам кажеться, що ми видимо? Церкву Ісуса Христа, що я виджу? Ми принадлежимо до того, написано, порознь камні ми составляємо, порознь члени. Эти камні можуть упасти з того строєння, але художник-строїтель бере в руки, омиває, очищає, тому що церква Ісуса Христа, вона не буде розрушена. Диявол хоче розрушити, він хоче показати нам щось друге, як колись показав Адаму і Єві, каже, ви неправильно видите, послухайте мене і будете видіти добре. І коли послухали диявола, не зовсім недобре увиділи. Але Божа любов була до чоловіка, і Бог казав, положу вражду між сіменем твоїм, жена, і сіменем Божим. Воно буде тебе кусати в п'яту, але прийде час, сем'я Боже поразить в голову. І диявол дістав пораження там на Голгофі, коли Христос сказав, совершилось твоє і моє іскуплення, слава Йому. І тому написано і так, коли ми маємо общення друг з другом, ходимо в місті, то кров Ісуса Христа омиває, очищає нас. А коли ми не вміщаємо друг друга, чи може та кров омити і очистити мене? Ні, мої очі закриті, я бачу щось друге. Але хай Бог поможе, щоб наші очі внутрішні виділи реальність положення того, і ми стали в проломі, де Бог каже, я шукав чоловіка в Ізраїлі, хто би став в проломі за народ ізраїльський, тому що там беззаконня і нечестіє, там є трудності. Каже, я шукав, а не знайшов. Сьогодні Бог продовжує шукати тих, хто би став в проломі. Чи можу я стати в проломі? Чи можете ви стати? Чи можемо друг за друга стати, де написано і так. Колись Мойсей казав, ти йди сражайся, а я йду на гору, я буду піднімати руки. Але рядом були ті, які виділи, що Мойсей знемагає фізично, а народ Ізраїля терпить пораження. Такого не могло бути, тому що то був народ Божий. І він не може, і написано, врата ада не одоліють церкву. Вони взяли камінь, поклали, підняли руки Мойсея, і победа була на стороні народа Божого. Ми живемо в такий тяжкий час, коли нашу країну щось таке постигло, що нам як церкві робити. Я думаю, просто стати в проломі, підняти руки і казати: Господи, можливо, я неправильно виджу, Я бачу все добре, і роботу бачу, і заняття. Я бачу, що мені все треба для фізичного, а не бачу як для духовного. І тому давайте постараємося, щоб більше ми виділили час общення з Богом, общення друг з другом, стояли в правовій молитві, піднімали руки друг за друга. І я вірю, победа буде за Богом і за народом Божим, тому що Бог не дасть посміятися над народом своїм. А ми з вами призвані, і Бог нас покликав для того, щоб нас спасти, а не для того, щоб убити. Диявол хоче убити і погубити, а Бог хоче всіх написано: прийдіть до мене всі, отружденні, обремененні, і я успокою вас. Возьміть тягар, який я даю, він не дуже легкий. Чому? Тому що я з вами буду йти і буду вам помагати. Чи стоїть нам служити такому Богу? Амінь. Чи стоїть призивати ім'я Господнє? Кілька раз Бог нам помагав і хранив. І де там в Єремії написано: встаньте, подивіться на свої путі, гляньте на прошлий путь, де ви були. Можливо, треба узнати путь, може, ми і змінили дорогу. Тому що вузька дорога, та є трудності, проблеми. Широкою дорогу многі йдуть. Але написано, вузьку не всі знаходять. Ми з вами знайшли, тому що Бог нас возлюбив і помилував. Слава Йому! Будемо йти ту вузьку дорогу. І написано, наше життя в Його руки, а з Його руки ніхто не похитить. Амінь. Схиляємося перед Ним, дякуємо Йому. Йому слава повіки. Благословенно ім'я Твоє святе, Господи. Ми стоїмо на цьому місці і розуміємо, як Ти колись сказав одному чоловіку: зніми обув твою, ибо место, на котором ти стоїш, есть место святое. Я вірю, Господи, ибо Ти сказав, де вас троє или двоє во ім'я Моє, я серед вас. Алілуя Тебе! Я вірю, що Ти Духом Святим на цьому місці. Ти обозріваєш кожне серце, Ти знаєш наші мислі, намірення, сознаємо свою бедність і нечистоту, і, Господи, слабость, але наша, Господи, святость, наша чистота лише в Тобі, тому що Ти нас омив, очистив і приблизив до себе. Слава Тобі! І поможи ходити, Господи, з Тобою, щоб, Господи, наша рука була в Твоїй руці, щоб ми не виривалися, Господь, а ходили перед Тобою. Господи, Ти бачив підняті руки з подяками, Ти знаєш всі записки за ту операцію, за тих, хто прожив сьогодні до цього часу, і всі ми хранимі Тобою. Слава Тобі, слава Тобі, Господь!
І Ти знаєш кожне серце, хто приходить до Тебе з чим. Ти видів подяки, Господи, наші руки підняті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас спас, що Ти відкрив наші очі, що ми познали, що таке зло і добро, Господь. Але Ти нас призвав до добра, Ісус, тому що ми були в злі, в беззаконні, а Ти омив, очистив, простив нас і дав нам нове ім'я. Слава Тобі! Поможи сохранити себе в чистоті святості і не говорити, що я богат, розбогатів, ні в чому не маю нужду. Нужда наша в общенні з Тобою, в чтенні Слова, ібо Ти з Тобою, Господи, разом і тому укріпи кожне серце, поддержи, благослови. Ти знаєш також нужди. Ті, хто на одрах болезні, Господи, ми не можемо нічим помогти, але ми просимо ім'я Твоє святе, якщо волі Твої одно, ісціляй. А кого Ти ісцелив, то дякує Тобі. Ми дякуємо Тобі за ісцілення, за помощь, за поддержку. Господи, може комусь треба пройти тим вузьким путем, поможи бути вірним до кінця, щоб не звернути з Твоєї дороги, а йти за Тобою. Благослови нас. Господи, стареньких братів, сестер благослови, укріпи їх Духом Святим. Также просимо Тебе за себе, за наші сім'ї, за наших дітей, синовей, дочерей, внуків. Господи, Духом Святим посіти їхні серця і наше, Господи, собрання посіти Духом Святим і злей Твою благодать, щоб ми відчули, Господи, і, уходя з цього міста, радувались, як той сліпий, який получив зрення, він радувався, що він бачить, і він послідував за тобою. Ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, за Слово Твоє, яке сьогодні було сказано, за мирне небо, яке є над нами. Живя, Господи, в нашій країні, ми не можемо мовчати, Господи. Ти видиш там кровопроліття, скільки гине людей. О, яви свою милість, останови то безуміє, Господь, і яви свою милість, Господи, щоб прийшов мир на нашу землю, щоб ті люди пішли додому і шукали Тебе, а не шукали кого вбивати. Ой, помилуй нас по великій милості. Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани і дай нам, Господи, жажду, стремлення, мати то общення з Тобою друг з другом, не залишати зібрання, Господи, а приходити і разом общатись і славити Тебе, бо Ти достоїн слави. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З Америки від Лисинців приймай. Відки? З Русько-Мокрянської приймаємо. З Коростеня приймаємо привіт. Із Стрия приймаємо привіт.
Приймаємо від сестри Раї привіт. За привіти сердечно благодаримо. Передати взаємно просимо.